Презентувати вам результат, ну, підсумок, аналітичний підсумок нашої річної роботи по моніторингу закупівель ліків за державними програмами. Тобто ті програми, які ми фінансуємо своїми грошима, і плодом якого має бути наявність 100% хороших ліків в тих, хто їх потребує. Це вже наш другий звіт в цій темі, на цю тематику. Це другий рік, який ми вдивляємося в кожен тендер по 6 національних програмах. Туберкульоз, СНІД, гепатит, ВІЛ. І онкологія, можливо, не всі препарати, але ті ключові, які з'їдають найбільше грошей з національного бюджету. Дитяча і доросла. В цьому році ми дивилися за 90 тендерами. Причому не лише від моменту появи цих тендерів на сайті Вісника держзакупівель, від моменту формування потреби на ці ліки. Потім до того, якими мають бути ці ліки, в якій формі, яка діюча речовина. І аж дивилися там, де ми могли це зробити, до поставки цих ліків до кінцевого споживача. Цих тендерів було на суму 1 мільярд 127, мені здається, мільйонів гривень, якщо не помиляюся. Якщо коротко, то старі корупційні схеми, які були започатковані, продовжені і зацементовані Богатирьовою командою, нікуди не зникли. Гравці, які заробляли на цих схемах, лишилися ті самі. Більше того, з тих чи інших причин, потім озвучимо ці причини, з'явилися нові схеми, які не лише загрожують неефективним використанням грошей, а й реальними смертями самих хворих і наступним витком епідемії, наприклад, СНІДу, через те, що вже зараз ВІЛ-позитивні не отримують ліків.